Якщо ж повертатись до України, то правоохоронці встановили 7 учасників побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві Київської області. Про це повідомляє Національна поліція. Одному з нападників, 16-річному хлопцю, вже вручили підозру за фактом катування малолітньої і вимагання грошей. Слідчі встановили, що він разом з друзями запросив потерпілу до місцевого парку. Спочатку підозрюваний залякував і погрожував їй вдарити, а врешті розпилив в очі газовий балончик. І крім того, юнак вимагав у дівчини 15 тисяч гривень. Стосовно інших учасників бійки наразі триває досудове розслідування. Нагадаю, що інтернет облетіло відео, як підлітки по колу знущаються з 12-річної дівчинки. Неповнолітні гамселили бідолашну кулаками по голові, били колінами по животу і спині, закидували її якимись предметами. Вона плакала, просила відпустити і казала, що їй страшно, але кривдники не слухали і знімали все на телефон. А найстрашніше, що на відео видно, як збоку спостерігають інші дівчата, а потім теж вриваються з побоями. Окрім 16-річного хлопця, встановлено причетність до побиття ще однієї ровесниці постраждалої і ще одного 15-річного підлітка.